Давайте повторимо з вами тему, яку вивчали у дев'ятому класі, перетворення графіків функцій. Для того, щоб простіше нам було працювати з вами з повторенням цієї теми, давайте згадаємо, що ми протягом з сьомого до дев'ятого клас вивчали з вами стандартні функції. Подивіться, будь ласка, у правому кутку. Це функція f от x дорівнює х квадрат, квадратична функція. І ми з вами розглядали, що графіком цієї функції є парабола. Далі ми з вами в восьмому класі знайомилися з функцією f от x дорівнює корінь із х, графіком функції якої є кусочок параболи. Далі ми розглядали функцію f от x дорівнює х кубі. Графіком цієї функції є кубічна парабола. І функція f от x дорівнює k поділити на, на x – це обернена пропорційність. І графіком цієї функції є гіпербола. Ви розумієте, для того, щоб вам було простіше згадати, треба вам згадати, як виглядають ці графіки функцій, і знати основні точки, через які вони проходять. І так, розглядаємо перший вигляд, перший різновид перетворення. Коли у нас наша функція має вигляд y дорівнює f от x плюс a. Тобто, коли у нас на першій позиції йде запис стандартної функції, а далі за ним будь-яке число. Наприклад, дивіться, y дорівнює х квадрат мінус три, y дорівнює корінь із х плюс один, y дорівнює вісім поділити на х мінус п'ять. Ви бачите, на перших позиціях у кожної функції стоїть стандартна функція х квадрат, корінь із х, вісім поділити на х. В цьому випадку кажуть, що ми будемо виконувати паралельне перенесення, а ви пам'ятаєте з матеріалів геометрії дев'ятого класу, що цей вид перетворення не змінює фігуру. І так, паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f от x вздовж осі O Y на А одиниць.
Будь ласка, згадайте цю фразу. Давайте розглянемо на конкретному прикладі. Y дорівнює х квадрат мінус три. Ви бачите, на першій позиції у нас іде функція х квадрат, тобто ми з вами будемо працювати з параболою, а далі йде значення мінус три. Тому це буде а, такий вид перетворення, паралельне перенесення вздовж осі О Y на мінус три одиниці. Що ви будете робити, в якій послідовності виконувати дії? Я вам рекомендую. Знайшли на осі О Y значення мінус три і провели горизонтальний штрих-пунктир. На малюнку у мене він вже є. Далі, точка нуль мінус три – це і буде початком координат в нашій новій системі координат. І вже відносно цієї точки, подивіться, відносно цієї точки ви будуєте параболу y дорівнює х квадрат. Я нагадаю, вона проходить через точечку нуль, нуль, один, один, мінус один, один, два, чотири, мінус два, чотири. Тобто ви зараз працювали з системою координат, де вісь О Y залишилася на старому місці, а вісь О Х у нас тепер зображена блакитним кольором. Наступний вид, вид перетворення. Коли функція представлена у вигляді y дорівнює f от x плюс a. Приклади. Х плюс три – цей вираз у квадраті. Корінь із х мінус чотири. Y дорівнює дріб вісім поділити на х плюс один. Подивіться уважно. Тут значення якби включене в саму функцію, тобто тут х змінюється. Бачите, х плюс три, х мінус чотири, х плюс один. У цьому випадку будуть казати про такий вид перетворення. Паралельне перенесення графіка функції y дорівнює f от x вздовж осі О Х, але на мінус а одиниць, тобто у протилежному напрямку. Розглянемо приклад. Y дорівнює корінь із х мінус чотири. Ви бачите, вираз мінус чотири стоїть під коренем, тому це буде паралельне перенесення вздовж осі О Х Але зверніть увагу на плюс чотири одиниці. Як ви виконуєте побудову? На осі О Х знайшли значення плюс чотири, провели вертикальну штрихпунктирну лінію. Це і буде ваша нова вісь О Y. І тоді у нас ми знайшли новий початок координат. Він знаходиться у точці чотири, нуль. І вже відносно цієї точки ми будуємо графік функції y дорівнює корінь із х. Він проходить через точечки нуль, нуль, один, один, чотири, два. Будь ласка, подивіться уважно. Наступний вид, вид перетворення – це y дорівнює мінус f от x. Ви бачите, була функція f от x, а з'явилася мінус f от x. Тобто це протилежні значення. Коли ми кажемо про протилежні значення, то це буде симетричне відображення графіка функції y дорівнює f от x відносно осі О Х. Розглянемо, давайте приклад. Y дорівнює мінус х квадрат. І так, це симетричне відображення функції, графіка функції y дорівнює х квадрат відносно осі О Х. І так, дивіться. Згадайте, будь ласка, коли ми працюємо з графіком функції х квадрат, це парабола, яка розташовується у верхній півплощині. А тепер вона у нас буде розташовуватися в нижній півплощині. Тобто вона буде проходити через точечку нуль, нуль, але далі дзеркально вона буде проходити через точку один, мінус один, мінус один, мінус один. Далі два, мінус чотири, мінус два, мінус чотири. І дуже охайно з'єднуємо.
Ми побудували графік функції y дорівнює мінус х квадрат, тобто він як дзеркальне відображення відносно осі О Х. Давайте розглянемо з вами приклад. Y дорівнює три мінус х квадрат. По-перше, я пропоную, щоб ви записали цю функцію у вигляді, щоб функція стандартна стояла на першому місці. Мінус х квадрат плюс три. Далі зверніть увагу, що тут будуть два види перетворень. Перший вид – це симетричне відображення функції, графіка функції y дорівнює х квадрат відносно осі О Х. І другий вид – це паралельне перенесення вздовж осі О Y, тому що стоїть за функцією, на плюс три одиниці. Давайте спробуємо показати це на нашому графіку. Я рекомендую. Почніть спочатку з паралельного перенесення. На осі О Y знайдіть значення плюс три. Побудували штрих-пунктирну лінію. Зрозуміли, що це ваша нова вісь О Х, ваша нова вісь О Х, і відносно цієї ось нової осі знаходите початок координат. І вже відносно цього початку координат будуєте значення як дзеркальне відображення нуль, нуль, мінус один, мінус один, один, мінус один, два, мінус чотири, мінус два, мінус чотири. Це ми з вами побудували Графік функції y дорівнює мінус х квадрат плюс три.